Жіночий одяг сорту Крем плюс Екстра. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. В лоті у нас знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така тут знаходиться тунічка синього кольору. Збоку є розпорочки. Наступне ось такі джинсики голубенькі, пряменький фасончик. Наступне ось такий салатовий світер. Такий класний. Розмір, напевно, маленький, S або ікс ес. Ще ось такий світер коричневий збоку. Є ось такі затяжечки. Наступне, що у нас тут попадається, джинси. Новенькі з етикеточкою. Так, ще ось така у нас тут світер попадається. Розмір десяточка, оверсайз, дуже класний матеріал. Так, наступне сіренького кольору. Ось такий, з укороченим рукавчиком. Ще в нас попадається ось така на замочку рожевого кольору фліс, не фліска, я б сказала, термо, така флісова кофта. Теплесенька, розмір Елька. Наступне, що у нас тут є, ось такі лосіни. Лосіни. Знову ж таки, лосіни коричневі. Гарно тянуться. Так, наступне. Ось такий у нас кардиганчик. Ось так виглядає чорним з білим, величенький. Ще бачимо ось таку тонесеньку, тонесенький світер, можна сказати, кофточка від Zara, розмір S. Наступна оливочка, ось така, розмір L, такий принт піксель. Ще ось такий світер на з гудзичками. Далі у нас попадається ось така курточка. Дивіться, яка гарна колір. Розмір у нас іде, ну, приблизно, я так думаю, ем ель. Наступна ось така моделечка. Знову ж таки, кофта, світер. Ззаді ось так на спинці цікаво зроблено. Розмір у нас іде, не бачу. Наступне ось такий голубенький світрик з укороченим рукавчиком. Лосіни, великий розмір. Ще бачимо светрик ось такий, кашка, така сіренька. Збоку розпорочки, дуже такий легесенький. Розмір емочка від ейч енд ем.
Ось такий кардиганчик, піджачок від Primark, новесенький, дуже класний, стильний, розмір у нас іде сорок другий. Ось такий світер кольоровий. Далі ось такий Том Тейлор, такий білий з рожевим, синеньким. Розмір у нас іде S, емочка. Наступне ось такий кардиганчик біжевий. Ще у нас тут попадається ось така сорочечка, тунічка, я б сказала. Далі ось такий піджачок, курточка, піджачок. Така йде осінньо-весняна. Наступне. Знову ж таки, ось така плаття, тунічка, тепленьке. Наступне ось такі емочка, піджачок. Дуже гарний такий, сіренького кольору від бренду Receiver. Наступна ось така джинсова спідниця. Дуже гарний фасончик. Розмір у нас іде десятка. Ось така вельветова спідниця. Теж гарний фасон, розмір дванадцятка. Далі у нас ось такі штанішки, теж пряменького фасончику. Далі у нас ось такий світер. Наступно ось такий теж кольоровий світер. Далі йде у нас ось таке пальтішко, я б сказала, кардиган на замочку. Знову ж таки светрик на гудзичках. Далі у нас ось така кофточка, можна сказати, спортивна. Колір ось такий. Далі бачимо піджачок. Далі ось такий білосніжний світер. Білесенький. Ще ось такий є. Светрик, десяточка розмір.
Знову ж таки, светр ось такий. Оранжевий. Дуже багато светрів цього лоту. Від Зари. Розмір у нас іде двадцять. Це тунічка, дивіться, яка гарна, яскрава. І лосіни. Лосіни такі в нас ідуть тепленькі. Розмір есочка. І ось така кофточка, светрик. Це є жіночий одяг сорту Крем плюс Екстра. Ціна п'ять п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.